Студії ми продовжуємо спілкування. Президент Мексики, термін якого спливає, Андрес Мануель Лопес заявив, що уряд країни відхилив запит України арештувати лідера Російської Федерації Володимира Путіна, якщо він відвідає Мексику. Про це пише інформаційна агенція Reuters. Я ж нагадаю, що Мексика запросила Путіна на інавгурацію новообраної президентки Клаудії Шейнбаум, яка має відбутися 1 жовтня. Ігнорування ордеру Міжнародного кримінального суду щодо арешту Путіна буде грубим порушенням Римського статуту, ратифікованого Мексикою, відповідно до якого країна визнає юрисдикцію МКС на своїй території. Про те, чому ж Мексика відмовляється заарештувати очільника Кремля та про відносини країни з Росією, будемо говорити з експертом програми досліджень Латинської Америки і Карибського басейну громадської організації Рада зовнішньої політики «Українська призма» Іваном Фечком. Пане Іване, вітаю на зв'язку зі студією.
Доброго ранку.
Тож ось такий промовистий, не знаю, чи можна це називати демаршем, напевне так, виконувати ордер Міжнародного кримінального суду. Про що він свідчить?
Так, дійсно, як ми знаємо, минулого року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, а також людини Білової, яка відповідальні, визначені як відповідальні за примусову депортацію незаконно українських дітей з окупованих територій. Це стало цілком логічним закономірним вчинком після тих злочинів, які Російська Федерація проводила та з початку повномасштабного вторгнення. І відповідно до цього ордеру на арешт всі країни-підписанти так званого Римського статуту, вони зобов'язані арештувати Путіна, передати його відповідно для розгляду цієї справи у випадку, якщо він прибуде до їхньої країни. І враховуючи, що дійсно багато країн світу, абсолютно більшість вони є підписантами, по суті, це рішення призвело до того, що Путін, він опинився у значній міжнародній ізоляції і неможливості відвідувати іноземні країни, повністю проводити міжнародну політику, от саме побоюючись того моменту, що його можуть арештувати. І якщо ми говоримо за Латинську Америку, то практично всі країни Латинської Америки, вони є підписантами Римського статуту і, відповідно, змушені та от виконувати ці зобов'язання та арештовувати його. І взагалі ситуація така склалася і навколо Мексики, це взагалі давня головний такий біль, вічна проблема для багатьох лідерів, які з глобального півдня нібито є союзниками або партнерами Путіна і не наважується його відверто критикувати, підтримує з ним відносини, але саме через це рішення Міжнародного суду до них постійно виникає запитання, що буде, якщо Путін відвідає їхні країни. І ми пам'ятаємо, це була проблема минулого року із президентом Південно-Африканської Республіки Сірілом Рамафосою, коли відбувалося в кінці літа саміт БРІКС організації, де присутня Росія, і Путін також, відповідно, як президент Росії, мав би відвідати цей саміт, але через багато місяців дискусій, запитань, все ж таки він не наважиться це зробити, натомість відправив свого міністра закордонних справ Лаврова, хоча дійсно дуже великі були питання, як це все зробити і що відбудеться, якщо він все-таки приїде. Зараз така ж проблема постає у іншого президента Бразилії Лули да Сільва, тому що Бразилія цьогорічна президентка у організації Великій Двадцятці, і в листопаді якраз відбудеться саміт глав держав Великої Двадцятки, де знову ж таки теоретично можлива присутність Путіна, і постійно президента Бразилії запитували, що буде, якщо він прийде, чи він має прийти, чи його арештують. І ситуація така ж сама, що Лула, він з одного боку намагався маневрувати, показувати, що ми його не арештуємо, але, та завжди є, але все ж таки ми не відповідаємо за, як мається на увазі уряд, та президент не відповідає за арешти людей, за виконання рішення суду, на це є відповідно інші органи, тому питання залишається відкритим. І тут така ж сама виходить ситуація з Мексикою, і тут важливо взагалі підкреслити загальний контекст, те, що ця вся історія, вона почалася, маю на увазі цей публічний розголос запрошення Путіна, воно почалося після того, як про його запрошення дуже так гучно повідомили саме російські ЗМІ, зокрема «Ізвєстія», інші пропагандистські ресурси, які почали дуже масово це розносити, що ось такий факт, бачите, Путіна запрошують на інавгурацію до країни, однієї з найбільших країн Латинської Америки, Мексики. Ось це підкреслює нібито те, що його там визнають, цінують, поважають і так далі. Але все ж таки впускається важливий момент, що це рішення, воно не було якимось унікальним. І взагалі, і сама президентка, майбутня президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, яка й буде приймати присягу 1 жовтня, вона також в інтерв'ю це підкреслила, що ми не акцентували увагу на Путіні чи ще на комусь. Це було рішення відповідно до протоколу мексиканського МЗС, на якому вони запрошували всіх лідерів, з якими Мексика має дипломатичні відносини, а це всього, на хвилиночку, 208 іноземних лідерів, 34 керівники іноземних організацій. Сюди ж навіть війшли, наприклад, лідери, з якими теперішня мексиканська адміністрація в дуже важких відносинах, наприклад, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу, якого постійно теперішній президент АМЛО критикує і дуже жорстко за ситуацію, яка відбувається в Газі. Але, тим не менше, його також формально нібито як запросили. В той же час єдине виключення стали президенти Перу Діна Болуарте і Еквадору Даніель Нобоа. Це єдині лідери, яких відомо не запрошено, але пов'язано це з тим, що, по суті, дипломатичні відносини з цими країнами Мексики перебувають на дуже низькому рівні після черги скандалів, напружених різних моментів. Ось тому така виходить ситуація якраз.
Але це говорить про те, що все ж таки винятки можливі, Іване. Отут цікаво, бачите, можна скільки завгодно посилатися на протокольні норми, але протокол – це ж все-таки дипломатичний протокол, і він точно не може не знати, що існує ордер МКС.
І тут цікаво от що. За умови, що дискусія про те, заарештують чи не заарештують, взагалі відбувається. От за таких умов, як ви гадаєте, Путін поїде, полетить до Мексики чи ні?
Якщо стоїть питання, чи полетить Путін, то відповідь категорично ні. На це вказує декілька причин. Навіть поза ситуацією із рішенням кримінального суду, ми загалом там спостерігаємо, бачимо, що Путін, він з початку повномасштабного вторгнення максимально, по суті, по-перше, перебуває в міжнародній ізоляції, але на додачу до цього і просто перебуває в страху за свою безпеку, життя. І тому навіть якщо аналізувати ті візити, які все ж таки здійснювалися Путіним, то це було максимум сусідні країни, де він був повністю впевнений у всіх безпекових питаннях, держави максимально налаштовані дружньо, це Китай, це Північна Корея, наприклад, і інші країни не відвідувалися, натомість на всі зустрічі, в тому числі і згаданих організацій, де він мав бути присутній, як БРІКС, наприклад, чи Велика Двадцятка, посилалися його представники, ну, зокрема, міністр закордонних справ. Ну, от, а тут Мексика, як ми розуміємо, країна, яка знаходиться дуже далеко від Росії, це перельот через океан, це безпекові різноманітні питання, це великий захід, а в даному випадку інавгурація президента, де дуже багато буде присутні інших лідерів. Ну і, звичайно, знову ж таки, повертаємося до головного моменту, це рішення кримінального суду, тому що треба розуміти, звичайно, яка взагалі ситуація, яка позиція теперішнього президента Андреаса Мануеля Лопеса Обрадора, президента Мексики, яку він займає у контексті російського вторгнення в Україну. З одного боку, Мексика нібито засудила російське вторгнення і підтримує українські рішення ініціативи ООН, але на рівні президента, саме такого персональна його позиція, вона більш все ж таки схильна до позитивних якихось таких моментів до Путіна. Він і на особистому рівні підкреслював, що в них так дружні відносини, і навіть висував.
Угу. Іване, я правильно розумію, перепрошую, що це такий собі своєрідний дипломатичний шпагат? Тобто, розуміючи, що Путін все одно не прилетить, Мексика каже, ми його не заарештуємо, тим самим не дуже ризикує підпасти під якісь вторинні санкції, скажімо, тому що ну, все одно фізично Путіна не буде, тому заарештує, не заарештує, це теоретична розмова. Ну і нібито не дуже псує гіпотетичні подальші взаємини з Путіним і Російською Федерацією.
Так, абсолютно правильно, що ці заяви дійсно не підтверджені якраз тим, що всі розуміють прекрасно, що Путін він не буде відвідувати інавгурацію, тому такого проблеми немає. І з іншого боку, вони і через це, через свою позицію, таку більш нейтрально, не будуть висловлювати якісь звинувачення та чи там говорити, що дійсно ми арештуємо. Ну от тим паче, що знову ж таки, як і в позиції, наприклад, президента Бразилії Лули, так я думаю, така сама ситуація виходить тут, що рішення, якби ми, тобто мається на увазі адміністрація, уряд, за це не відповідаємо, є правоохоронні органи, система, і всі ці справи якби відносяться до них.
Угу.
Ну от і з тим якраз це пов'язано. Тут можна ще один такий приклад навести, який вказує на те, що
Іване, я перепрошую, ми не встигнемо з новим прикладом. Я дуже дякую за те, що докладно змалювали нам ситуацію довкола цього рішення Мексики. Будемо стежити, звісно ж, за ситуацією. А зараз